Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. І да, третій рік я вже живу в Німеччині. Насправді мені є з чим поділитися чи що сказати, тому що різниця відчувається, відчувається на, навіть з роками, з ситуаціями і з досвідом. В будь-якому разі я не хочу порівнювати Україну з Німеччиною, тому що це просто різні світи абсолютно. Але єдине, що я хочу сказати, що як в Україні мені було важко, так і тут мені важко. І навіть не дивлячись на мову, я людина, яка дуже швидко, супер швидко інтегрувалась, супер швидко вивчила мову, дуже класно можу підтримати будь-яку розмову німецькою мовою. Е, мені не важко, але бляха, <laughs> люди, соціум, все, що мені пропонує Німеччина, я, ну, е, просто слухайте. Наразі я живу е, і знаходжусь територіально в Боні. Це невеличке містечко поряд з Кьольном. Е, нагадаю, що до цього я жила в Кьольні, але переїхала до Бона, тому що мій хлопець німець, про це ми так само поговоримо. Мені запропонував е, житло знімати разом. І тут випливає відразу факт в тому, що так, ми з хлопцем е, платимо за житло порівну. І це нормально. І я вважаю це абсолютно нормальним, тому що я в цій квартирі так само себе впевнено почуваю, тому що я так само плачу за цю квартиру. В будь-якому разі нема такого, що це моя квартира, там, гей, іди звідти. Я відчуваю себе досить, як сказати, спроможною. Да? Я б могла за ці гроші, що я тут е, ділю з хлопцем квартиру, я б могла за ці гроші з легкістю зняти кімнату у Вігі. Да? Вігі, я, це, я вже розповідала в минулому своєму відео, що я жила в апартаментах Вігі, це коли, здається, квартира, і там ти знімаєш кімнату, типу, з іншими людьми. Це я б так само платила. А тут з людиною ми, ми комунікуємо, підтримуємо один одного, нам комфортно разом. Так, можливо, квартира не з великих, але ми знаходимося в центрі, все супер, все класно, тому я супер, так скажімо, задоволена нашою квартирою. І те, що ми платимо за неї разом, мене це в будь-якому разі не колише. Типу, я до цього абсолютно нормально ставлюсь. Але це практика німців, це нормально тут в них ділити. Ем, дуже часто можна помітити, якщо вони йдуть в ресторан, да, там пара якась, то вони будуть платити е, порівну. Але, наприклад, в мене, мені повезло з німцем, да, не, Не прямо ж повезло, тому що я за квартиру так само <laughs> плачу. Але, ну, я шуткую, але, наприклад, якщо ми йдемо їсти кудись, або там подарунки, або ще таке інше, звісно, що платить хлопець. Ну, нема такого, щоб я там заплатила. Е, ну, на день народження, якщо в нього день народження, звісно, якщо ми куди ми кудись йдемо, да, там, то я можу заплатити. Це окей. І я взагалі почала розказувати те, що я з Бону, і, знаєте, я людина різностороння, скажімо так. Я люблю співати, я люблю танцювати, я люблю все, що можна робити. Да? З цього я черпаю свій ресурс, і це приносить мені неймовірне задоволення. Єдине, що мені подобається, да, зараз, територіально я дуже близько знаходжусь зі своїм залом, тому що мій зал знаходиться прямо в центрі Бону. Ось, і я туди ходжу, там буквально мені вистачає, ну, п'ятнадцять хвилин, да, до залу, це супер, я вважаю. Справа в тому, що так як я дуже різностороння людина, я просто обожнюю, о господи, я просто обожнюю всякі танці, співи, ну і таке інше. Але справа в тому, що в Боні нічого подібного ти не знайдеш. Це колишня навіть е, столиця, колишня столиця навіть Німеччини. Так, місто гарне, дуже подобається, мені навіть дуже подобається цей Орт, да, де ми <laughs> живемо з хлопцем, де наша квартира знаходиться територіально, все супер класно. Але ти нічого не можеш знайти, де ти класно можеш провести час, де ти е, підеш потанцювати, поспівати. Нема, забудьте. Окей, можливо, є там для, е, для німецьких діток якийсь там балет або щось подібне, але вибачте, я танцюю high heels, йопересете. Важко, з цим реально важко, і я досі чекаю на дівчаток українок, які вже в Боні нарешті щось відкриють. Або якщо хтось знає в Боні якийсь танцшуля або ще щось подібне, то напишіть. На сальсу не піду, говорю зразу. Навіть нещодавно я зі своєю найкращою подружкою, вона так само тут зараз знаходиться, і ми розмовляли по поводу ресторанів. В будь-який ресторан, який ти зайдеш, чекай на те, що в усіх ресторанах буде одне те саме. Серйозно. Окей, тут є італійські ресторани, да, там з якоюсь окремою кухнею, да, там іншої країни. Але це в основному італійська. Впевнена, що там є щось, окрім шніцеля, картоплі, сосисок якихось. Е- потім, господи, що вони там їдять? Офенкартофель, це картошка запечена в духовці. Просто з якимось там кваком, це сметана, що... Ну, коротше, настільки все банально, бургери якісь. Ну, це ви знайдете просто überall. Ну, я просто навіть не можу підібрати слів, тому що воно реально таке все однотипне. Але єдине, що я би хотіла сказати, в нас навіть з хлопцем є улюблений ресторан.
Е, і він корейський. То там реально дуже смачно, там супер гостро, але я люблю саме ту гостроту, яку там пропонують. Вона реально їжа супер гостра, але неймовірно смачна. Це наше найулюбленіше, це якщо ми не знаємо, що ми хочемо їсти, що ми взагалі там це і придумали собі, ми йдемо туди їсти суп, рамен, неймовірно гострющий, але супер-супер смачний. Ой, давайте поговоримо про роботу. Багато розмовляти про це не буду, тому що одного разу я <laughs> дала інтерв'ю на вулиці і одному німцю, да, і назвала все, що, де я, хто я, скільки працюю, скільки заробляю, але цього в цьому відео не буде. Так що працювала в Україні в тому самому місці, де я зараз працюю в Німеччині. Це, скажімо, так, така сама компанія, але в е, кожній країні це франчайзинг, якщо я не помиляюсь. Тобто кожна країна купляє собі частку і вони там, типу, відкриваються. Якщо я не помиляюсь, я не знаю сто відсотків, але вони не супер між собою там зв'язані. Ось. І справа в тому, що, да, я працювала в Україні там сам, так само і в Німеччині. Не буду в будь-якому разі порівняти, да, країни, тому що рівень життя реально відмін... Від... ну, відмінний. І єдине, що хочу сказати, мені що в Україні було важко, що в Німеччині мені важко. Ну, <laughs> без перебільшення. Так що до цього я нічого казати не буду, але я помітила деякі відмінності, які, звісно, там е, від нас не залежать, але вони мені піпець як дратують. Я не хочу сказати, що німці люди ліниві, ні. І я не хочу сказати, що там е, люди, які приїхали в Німеччину жити, да, з інших країн, вони так само ліниві, ні. Але те, що можна сидіти вдома і отримувати гроші, дуже смачно смакує, я б сказала, тому що нещодавно е, я стала на нову позицію, да, е, на роботі, і в мої, е, мої підлеглі дівчата, це німкені і, ну, з інших країн там, да, е, жіночки. В нас є така штука, що якщо ти хворий, е, ти можеш взяти е, лікарняний. Я пам'ятаю, як я в Україні лікарняний за півтори роки не брала ніколи, поки я там працювала. Просто ніколи. Я, я хвора, стояла на роботі. Я знаю, що це неправильно. Я знаю, що ми можемо заразити інших. Але знаєте, що так само цікаво? Тут цим капець як користуються. Чому? Тому що коли ти тут береш лікарняний в Німеччині, ти можеш просто до доктора піти і сказати: ой, не можу більше працювати, мені треба тиждень е, відпочинку. І вони такі: Тримай! Та розмова, яка е, зберігається між е, там, да, пацієнтом і доктором, вона не виноситься. Ніхто не знає точної е, причини, чому там людина залишилась вдома, тому що це як е, тайна лікарняна. Суть в тому, що тут реально легко, супер легко можна отримати лікарняний, посидіти вдома два тижні. І, звісно, шайса, коли ти, наприклад, ще щось постиш в Інстаграм, і всі колеги на, тв... на тебе підписані, да? І вони все бачать. Але, з іншого боку, ви не уявляєте, як часто люди сидять вдома просто через те, що вони взяли собі лікарняний і, ну, типу, просто посидіти вдома не через те, що ти хворий, а, ну, просто через те, що так хочеться. Я людина відкрита, і так я дуже активно веду свій інстаграм, і багато хто на мене підписаний з моєї роботи. Це так само не найкраще, що я могла, да, запропонувати, обмінятися інстаграмами з роботи, але я не та людина, яка буде брати лікарняний. Якщо я можу працювати, я працюю. Так, звісно, була, були в мене іноді тижні, коли я була суперхвора, але, якщо чесно скажу, коли я йду на відпустку, я вічно хворію. Просто капець. Я цього просто ненавиджу. Не знаю, чому так, але мені так везе. Нещодавно на роботі в мене так само була розмова з дівчинкою німкеною, і вона запитала мене, чи в мене є друзі німці. І тут найцікавіше. Я задумалась, і звісно, що окрім мого хлопця-німця, в мене немає тут друзів-німців, саме німецькомовних. Звісно, що на роботі я спілкуюся зі всіма дівчатами, ми класно можемо підтримувати розмову, щось поговорити, я щось там розкажу, вони мені щось розкажуть. Це все окей, але прям таких друзів, щоб прям на телефоні, щоб прям там зустрічатись, ходити гуляти, в мене тільки українки. І, звісно, це зрозуміло, тому що з ними в нас є більш про що поговорити, аніж з німкенями, особливо з німкенями мого віку. Чому? Розповідаю. Тут така тенденція, що діти, вони вважаються приблизно до плюс-мінус до тридцяти років. Тому що, наприклад, візьмемо мого хлопця, якщо я не помиляюсь, він жив з батьками десь до двадцяти трьох. І це ще е, мало, тому що я знаю і двадцятисемилітніх хлопців, які живуть е, там, да, з батьками, вже не перший раз чула, і ви просто не уявляєте, е, скільки реально дівчат зараз мого віку живуть з батьками. Ну це просто, якщо я у вісімнадцять років вже, да, переїхала до іншого міста, пішла е, навчатись сама, там, е, звісно, що є випадки, да, де дівчата так само переїжджають і в інших містах живуть, ну, такі самі, да, випадки, як і в мене, але в основному, якщо так подумаю, всі там студенти, е- яких я в принципі знаю з України, вони всі якось так сепаруються від батьків дуже рано. І дуже рано починають жити окремо. Тут ні. Я навіть е, зрозуміла, чому в мене немає е, дівчат, да, мого віку подруг, тому що нам банально нема про що поговорити. Серйозно. Щодо е, звичок, да, наприклад, якщо ми візьмемо марихуану тут в Німеччині, її легалізували з квітня е, то цього року. Ну і до цього, якби, чутно було запахи канабісу взагалі. Раніше було чутно дуже добре запахи канабісу усюди. І, якщо чесно, зараз так само. Ось. І, до речі, канабіс – це така штука, тут її сприймають краще навіть, ніж алкоголь. Ну, типу, дуже багато е, там хлопців кажуть, я краще покурю, да, ніж е, буду пити, і на ранок буду почуватися набагато краще, ніж після алкоголю. Звісно, є такі, що і п'ють, і курять, ну, ми до них не відносимось, <laughs> да? До канабісу абсолютно нормально відносяться, і я раніше думала, боже, це наркотик, це... Я в будь-якому разі це не пропагандую, але тут моя думка змінилась, то що, ну, звісно, і то, і то, ну, дуже погано, да, і алкоголь, і канабіс, але тут в Німеччині до канабісу зовсім по-іншому відносяться. До речі, я не знаю чому, але в Україні я так не помічала цього, як тут. Скільки тут безхатьків, просто стільки бомжів. О Боже, ну, типу, серйозно. І щоб ви розуміли, тут всі поліцейські, просто всі знають цих бездомних, типу, людей. Вони всіх поіменно знають, по опису вони зрозуміють, хто це. Ну, коротше, тут така своя коаліція бомжів і поліцейських. Да? Ми якось розмовляли з хлопцем, він багато мені чого цікавого розповідає. І з, з таким задоволенням зробила б зі своїм хлопцем відео, але він не дуже любить перед камерою сидіти, і мені прийдеться ще е, цей унтатітль писати до відео, я все чокнусь. <laughs> Якщо відео буде німецькою. Мені навіть хлопець розповідав, що тут бути безхатьком – це таке дуже важко перестати бути безхатьком. Тому що для того, щоб тебе прийняли на роботу, потрібен дім. Тому що це все бюрократія, всі бумажки і тому подібне буде, будуть приходити тобі на пошту. І тут саме цікаве, в тебе немає житла, в тебе немає роботи, немає роботи, немає грошей. І це просто коло, Яке неможливо майже зупинити. Ну, я не знаю. Тут, до речі, такі як общежиття великі, да, як гуртожитки, і там живуть безхатьки. От це, оце я бачила, да. Але, звісно, що там живуть не всі, і комусь по приколу сидіти на лавочках. Там. І, ну, я просто не уявляю, я не пам'ятаю навіть в Києві нічого подібного, да, що там було з безхатьками. Я дуже важко чомусь ніколи не звертала на це увагу чи що. Але тут ти просто виходиш з вокзалу, куча лавочок стоїть, де бомжі просто тусуються. Ну, я, я навіть не знаю, і штин стоїть такий, що просто аж дихати нема чим. І як мені потім розказав мій хлопець, це спеціально поставили, да, ці лавки для бомжів, щоб вони там знали своє місце. Все для людей, як то кажуть, да? Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо є якісь запитання або тема <laughs> для обговорення, будь ласка, пишіть мені в коментарі. Я там дуже, я там завжди відповідаю, тому що у мене завжди два коментаря, бляха, під відео. Ну, коротше, <laughs> я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І, і всім чао! Чусі!